Е, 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 е. Не поняв. <laughs> Я не понимаю, хто я б'є чи що? Усім привіт! Я Даня, і сьогодні в цьому відео ми будемо грати в майнкрафт. Будемо грати в режим хованки на сервері The Hide. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми поїхали. Так, перший раунд зараз почнеться. Через п'ять секунд я вибрав блок сіна, ми, ми граємо на фермі. Поїхали. Так, я за блок сіна. З самого початку ховатися мені ідея не, не, не дуже подобається. А тут то десь. О, придумав. А якщо я тако. Оп. І сюди так, і тако сюди занирну. І мене навіть не видно. Ну там, якщо прямо дивитися, тільки так мене буде видно, а так мене навіть, навіть не видно. Будемо тако дивитися, як камера, як за камеру. Так, там воно блок, вона бігає. <clears throat> Іскателів вже цілих один. Да. О, біжить в мою сторону. Е, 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 е. Не поняв. <laughs> Я не понимаю, хто я б'є чи що? <laughs> Обалдеть. Да. Йому може лайк поставити. А ви під... А ви це, напишіть в коментарі, яку наступну міні-гру зіграти мені. М-да. Або другу часть можна зіграти по Bed Wars. Пишіть в коментарі. Так, а мені дали меч за самооборону. Тут наче нікого нема. Ні, воно є. Це... А, їх вже двоє, капець. Каміння бігає туди-сюди і нормально. Капець. Так, ну давайте оце використаємо емодзі. Давайте ще щось виберемо. Давайте оце все. Ну то скільки? Уже чотири іскателя, капець. Чого ти сюди прибігла, придурочне? Давай по педалям. Йому вдалося втекти, капець, красава. От троїх втік.
Причому по мені наче вдарили, а щось не, не вдарилось. Дивно, ну ладно. А, тобто випрыгнути, якщо, я якщо випрыгну, втікти зможу. Надіюсь, мені це не пригодиться. Думаю, що ці, всього чотири шукача. У мене так, якщо даже подивитися, в мене видно тільки якщо тако підозрі, підозріло. Це, звісно, якби ще на мене впа... це плита, і там була плита з дуба, так, ну не з дуба, а з такого дерева. Це взагалі було б ідеально. Тому що, що мене знайшли лише знайшли спочатку його, а потім мене. Да, там воно кавун справа <laughs> тікає, ну як тікає, б'ється з іскателем. А залишилось сорок секунд, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок три секунди, коли буде так, тридцять сім, тридцять шість. Тому я думаю, що мене не знайдуть. Хоча, хоча ще десять людей, чотири шукача всього, о, дев'ять. Терес Хей has left the game. Ушов, короче, хтось просто. Просто лівнув. Неінтересно йому. На двадцять секунд. шістнадцять, п'ятнадцять. Давайте їм запустимо цю коняшку. Ніхто навіть не бачив. І все, я, я виграв. Так, Кирил найбільше блоків вбив. Так, давайте залишимось. Дальше найбільше поінтів. шістдесят сім. О, вісімдесят сім. І найдовше, щось там найдовше. Ель Прімо. Так, давайте виберемо карту. Я хотів би б зіграти на Chinatown. Бачите, який у мене прапор України ззаді такий є. Так, одна. Так, я за блок. Давайте за цей блок, я ще я за нього не ховався. Отако. І цей блок ідеально вписується. Тільки я туди пролізти не можу. А, ну тільки тако максимум. Я тако буду наблюдати. Один із хати воно він заспавнився.
Пробіг мимо. <laughs> Я не розумію. На що? Ті, що ховаються, завжди бігають вначалі за искателем. Вони думають, що вони безполезні, безпомощні. А там воно цей чел <laughs> спалився, дурак. Ай. Е, емодзі пустив. Два плюс два сразу, обалдеть. Е, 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 е. Як він мене знайшов? Ладно, трохи за искателя погуляємо. Так. Я даже не знаю, які блоки треба шукати. Залишилось всього дев'ять людей та цілих три з половиною хвилини. Я не знаю, то чел просто таке чувство, що він здох, просто аби мене знайти. О! О! Готово. Так, вісім людей залишилось. О, ну, ага, тепер я хоч знаю, що шукати. Де мені ключ взяти, щоб то скільки блоків, ось скільки дверей, на яких нельзя пройти просто. Так. Оп, верстак. О, біжить. Доганяй, гада. Догнали? Догнали. Так, сім людей. сім на сім. Нас взяли. Так, сім. Що ховаються, уже, вже шість і вісім. І що шукають. Так, я в тупіку, так що давайте підемо трохи туди. Тут походимо. Тут за верстак було б непогано сховатися.
Так. Ну що тут ще є? Угу. Оце ж це Ель Примо, що на першому місці був. Это кто? Це хто? О, господи. Що ви робите, безполезні? Що, тут можна броню зняти, що ли? Реально, тут можна просто броню зняти. Капец. Я даже до цього не думався обстоять. Да. Да. Ну, ми програли трьом людям на чотирьом. Так, дві гри зіграно, давайте ще одну. Але трохи але перезайдемо. Сім гравців. Так. Давайте, господи, ховатися. Я буду ховатися. Давайте за листву. За листву прикольно. В третьому раунді я буду по максимуму брати листву. Традиція така, типу. Так, тепер другий вопрос. Де тут можна сховатися за листву? Тут листва не така. Листва не така тут. Я йду за листву. Так, а якщо я не найду, я буду просто бігати. О, банька. О, чи саун. О, хорошо. Так, все, я пишу дальше. Я ще ховаюсь. Точно. Оце що, закриватися можна? Ото все, я в домику. Даже ніхто перевіряти не буде.
Я тут можу сховатися реально? Ну, тут, тут, тут отако максимально безпаліво. Я надіюсь, що ніхто не думає тут сховатися. Ну, залишилось два, ну, тільки два, тільки два шукача. Тільки два искателя. Пишіть в коментарях, як краще, шукач чи искатель. Опа, стоять там воно. Искатель, шукач, шукач, искатель. Я тут можу, получается, использовать це таке. І ніхто даже не замітить, тому що це за стінкою. Прикольно. А в теорії я типа так меча, меча швидше получу. Робот так само може використовувати. Ну да, все, мій меч. Іди тут занято. А, типа два ряда? Неплохо. <laughs> Не, так нельзя. Вот печально. Хотя, если он дуть, він мене приб'є. Я не втечу при, при будь-якому желании. Так. Поспи, типа сплю. Так, я хочу по максимуму набрать опыта. Та я просто все використаю та і все. Тут нікого нема. Хоча все біжать. Краще остановлюсь. А ні, не, вони не сюди біжать. Один, то як мені не сюди. <laughs> Не замітили, повезло, пощастило, то як. Омага. Ну, пощастило реально. Так. Опа. До речі, я, я, я таких блоків, з якими я ховаюся, я в Майнкрафті не бачив. Що це за блоки? Холодно літом. Залишилось всього минута. Так, чотири, мені ще дали п'ятнадцять опит поінтів. А те, що я продержався чотири минути. Е, е, це що полетіло? Не должно було летіти. Вообще.
О, блок. <laughs> Прикольно. А ну. А там ніхто не, не біжить. Печально. Не, хорошо. Ну. Так, що тут ще є? Ну це, як я поняв, вже не буде летіти, да? Все. Все, чотири, три, два, один. Здоров. Хай. О, класний костюм. А, а, а. В когось дев'яносто пунктів, а в мене скільки було, не поняв. Так, ну цьому буду завершувати. Зараз розвернусь. Дякую за лайк і підписку, всім удачі, всім пока-пока-пока. Пока.